This is the day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. Now, the first thing I want to say this morning is that marriage is about something that's been created by God. Now, there have been many books written on marriage, many films have been made, many songs have been sung. There are many opinions about what marriage is. Сергей Вельми особливый человек, муж, признать. Но Сергей Вельми отказный человек. Ему можно целиком довериться, на него можно покласться. Вельми серьезный, глубокий. хочется быть помочь с таким человеком и помагать ему. в його марах ну я вільно сподіваюся що відносини будуть будет и ще розвиватися, поліпшатися. ну і я так само сподіваюся, що справне кохання на с і з часом не спухає а на ще більше зростає. Marriage is a really good idea. But it's not just a good idea, it's a God idea. God is giving a great gift to you today. There is a great potential for you to be a blessing to each other. And I want to say to you enjoy your marriage as much as you can. Ask God to allow your marriage to be a little bit of heaven on earth. Дуже сподобалася своїм ставленням до багатьох тем і своїм ставленням до мене. І вона скромна, гарна, мудра дівчина, вихована, освічена. Вона має правильні сімейні цінності. І це та дівчина, з якою я хочу бути, і яку я хочу любити. Вона гарна, вона в білому платі, поруч з своїм батьком. І вони війдуть в двері, і я вийду їм на зустріч, і це дуже радує. І це такий трошки хвилюючий момент, але я нормально все почуваю, я чекаю цієї миті. Думаю, все буде добре. Беру тебе, Наталю, перед Богом і людьми, за законну дружину, і віднині створюю з тобою християнський шлюб, обіцяю здоров'ї і у хворобі, в радості і у смутку любити тебе, поважати тебе, бути вірним тобі, дбати про твої духовні та фізичні потреби, бути головою нашої сім'ї, аж доки смерть не розлучить нас. Беру тебе Кахана за мужа. Обіцяю у присутності Бога і близьких людей бути вірною тобі у счастье і горе, у богатей і нестачи, у здоровье і хворобе. Обіцяю любити, поважати, підтримувати себе і клопотитися про тебе з гэтага дня і до того часа, смерть не разъявляя нас. In the covenant of marriage, you promise to love each other. The real question isn't, do you love one another? The real question is, will you love one another?